Відлуння протестів у Тунісі дійшло і до Йорданії, королівства, яке вважається зразком стабільності на Близькому Сході. Вже третю п'ятницю поспіль кілька тисяч демонстрантів виходять на вулиці столиці та інших міст з вимогами усунути з посади прем'єр-міністра країни, зупинити ріст цін на харчі та інфляцію і подолати безробіття. В Аммані працює кореспондент «Голосу Америки» Луїс Рамірес, з репортажем якого Зорислав Байдюк.
Батько двох дітей Суфіан Сабрі Ель-Егейде бере участь у демонстраціях з економічних причин.
بداوم أسبوعين ثلاثين دولار تقريبا.
Я працюю два тижні на місяць і заробляю сто вісімдесят три долари.
الاسبوعين اللي بقعدهم بعطلهم، بحاول الاقي اي شغل عامل.
Інші два тижні я сиджу вдома і намагаюся знайти іншу роботу.
З підвищенням цін родині стало не вистачати грошей на харчі. Сім'я живе в одному з найбідніших районів у передмісті йорданської столиці. Всього за кілька кілометрів у центрі міста протилежна картина. У дорогих ресторанах і магазинах багаті йорданці та іноземці ні в чому собі не відмовляють. Одна з вимог організаторів демонстрацій – подолання корупції в оточенні короля Абдули.
نريد حكومة منتخبة، نريد قانون انتخاب عصري وديمقراطي يفرز ممثلين حقيقيين للشعب الأردني.
Ми хочемо обирати уряд. Нам потрібен демократичний і сучасний закон про вибори, який би призвів до представництва йорданського народу в уряді. Ми хочемо покінчити з фінансовою, адміністративною і моральною корупцією.
نريد أن.
Йорданія – абсолютна монархія, де король має повноваження призначати міністрів та розпускати парламент. Король Абдула отримав освіту у США і вважається прогресивним лідером в регіоні з тісними економічними та політичними зв'язками із західним світом. Поки що Абдула залишається популярним і демонстрації не спрямовані проти нього. У відповідь на протести уряд підвищив зарплати державним працівникам, знизив ціни та оголосив субсидії на основні товари. Король навіть пообіцяв провести деякі реформи. Однак експерти сумніваються, що він погодиться на відставку прем'єр-міністра та інших офіційних осіб. Тож активісти продовжують організовувати протести, вимагаючи провести суттєві зміни в країні. У ситуації, що склалась в регіоні загалом, від дій короля Абдули та його урядовців залежить, чи залишиться Йорданія оазою стабільності на Близькому Сході. Зорислав Байдюк, Голос Америки.